Насипаємо куліш. Але ж з грибами. Ну, я б взагалі жив би на грибах, <laughs> на білих печерицях я обожнюю. Смажені, сушені, варені, які хочеш, просто їх обожнюю. Що, картопля не потрібна тут? <laughs> Тому в куліші от, можна і без картоплі.
Друзі, я вас вітаю. Знову, як і обіцяв, Запоріжжя – це кулінарний хаб, перший в Україні з 11 в технікумі готельно-ресторанного бізнесу.
Так. Да, так.
І це шеф Вячеслав Карпенко, і він пообіцяв зробити куліш. От стільки господарів, господинь, стільки кулішів, мені здається.
Так.
От, здавалося б, чи не найпростіша страва, але є нюанси. Які саме? Слава, тобі слово.
Перший нюанс: картоплі не було. Наші прабабусі, прадідусі використовували корінь петрушки, моркву, цибулю та пшоно. І це все готували на салі свинячому. Щоб спочатку смажимо і зі шкварками подаємо. Добавляли трави від кріпа до чебреця, до чого угодно, то, що їм смакувало, і часник. Це була основа. Так як я наполовину із Запоріжжя, наполовину із Сум, я взяв печериці. У нас в Сумській області вони водяться в село Михайленкове. <laughs> Привіт. Ми там з батьком їх збирали на болотявій місцевості, свіжі печериці. Тому я буду готувати куліш на салі, але з печерицями. Тож, вода закипіла.
Клас!
Наша задача пшоно, наше золоте, промити дуже хорошо промити два рази. Це ми робимо для того, щоб обрати гіркоту у самій каші. Як один із президентів говорив, дивіться, це ж скарб. Це ж скарб. Да, запорізьке. От яка шкірочка соломою смалена. І ми на ньому будемо готувати. Це наша основа. Якщо погане старе сало, то і куліш буде поганий, несмачний і з гірчинкою.
Так це швидше підчеревина вже, так?
Так. У нас в Сумах і в Полтаві, я так розумію, це підчеревини називають. В Запоріжжі не розуміють цього слова. <laughs> Ти приходиш і кажеш, дайте мені сало. Вони кажуть, ага, яке? У них тільки одне сало. Яке? Вам з м'ясом, без м'яса? <laughs>
Клас, я не знав цього.
У них немає підчеревини, вони навіть не розуміють, що таке свіжина. Ви знаєте, коли свіжина, у нас в селі там забивають свиней, і мама готувала після забиву свіжина, пожарили м'ясо з цибулею, там, з картоплею. У них такого тут немає, <laughs> не розуміють. Зараз ми на невеличкому вогні, ну, скажімо так, чуть-чуть вижарюємо сало. І в цей час ми підготовимо овочі. Все, ми овочі підготовили, це теж буде на декор. Гриби я вибрав маленькі, щоб їх не нарізати, але там є десь великі, я їх розріжу напополам. Вони якраз по розміру як картопля, так що нам якраз це і потрібно. У нас буде, як, скажімо так, в різотто, частину сала ми закладаємо в куліш, а частиною шкварочок сала смаженого посипаємо при подачі.
Угу.
Ну, якщо ви взагалі м'ясо не любите, то куліш – це страва добра, можна не на салі робити, а просто зробити гарний куліш чисто на овочах, який ви любите, смакуєте.
Пісний.
Да, пісний. У мене взагалі мама робила борщ пісний на кільки в томаті. <laughs> І він смакував краще холодним. Він, я не знаю, це може.
Це наша полтавська сумська оце їжа.
Да. І от якщо літо, мама його готувала, і холодним це просто диво.
Я...
Угу. І все висипаємо сюди. Хай дружиться вже з водою. Оп, оп, оп. Наша ще задача посмажити моркву та цибулю. Теж додати. А каша закидується в кінці, коли вже все подружилось.
Хочеться в поле, казан і куліш там готувати. Хоча вдома теж смачний. Та й у нас теж було у шефів така ідея, ну, повертати там забуті страви, як от Женя Клопотенко хоче вернути, та й він вже повернув багато страв от верещаки, і ще чогось. Ну і у нас тут в Запоріжжі теж була ідея вернути там куліш, просіли так, в закладах вже є. Я додаю трішки цукру до моркви, тому що частіше всього морква не завжди солодка. Я останній раз їв солодку моркву в огороді у бабусі. А зараз те, що продається, ну, морква да морква, без цукру, без смаку. Тому я його усилюю за счет цукру. Закидаємо овочі сюди, до нашого м'ясушка. Води поки трішки у мене тут, тому що всі смаки повинні тут подружитись. Ми зараз все підсмажимо, потім додамо ще водички. І коли воно все прокипить, ми додамо в кінці пшоно. Так, тепер наша задача печериці. Я як сумчанин кажу.
Це мають бути саме такого розміру печериці.
Так, ну це ж якраз дуже прикольно, коли ти їси куліш і не потрібні там великі. Ну і коли будуть великі, ми їх наріжемо, вони можуть розпастись при варці кулішу. Вони можуть стати кашею. <coughs> Краще б, звісно, було б і печериці, і там, не знаю, маслята, і опеньки, і що завгодно, там лисички. І тоді буде смачно. І я їх не смажу, я їх чисто, грубо говоря, обсмалюю на великій температурі. У них получається така корочка, але вони в сирі альденте, ну, сироваті. Якраз для супу це буде саме то. Хоча куліш супом теж назвати тяжко, але я люблю, коли він ріденький. Гарний візерунок зараз появиться, вони візьмуть себе димка і ми додамо їх в куліш. Та картопля може бути. Зараз роблять куліш з картоплею, ми ж теж робили з картоплею. Ну, раніше, коли наші прадідусі і прабабусі жили і готували, картоплі тоді не було. Все, наша задача виконана. Ми їх чисто підрумянили і додаємо до овочів.
Доводимо до кипіння, варимо хвилин 5-10 і потім закинемо пшоно. Бульйон темніє від грибочків та моркви. Всипаємо пшоно і варимо куліш до готовності пшона. Наш куліш майже готовий. Чому майже? Тому що є секретний інгредієнт. Це другий скарб нашої страви. Та ти що? Та йоханий бабай. Єсть. Зелений соус. Сьогодні теж зробив. Основа — це часник, кріп, масло, соль. Все, отака смакота. І ми її додамо в куліш. От наш куліш гарний. Це така база, зелений соус, ми його завжди робимо, я своїх хлопців навчив. Це такий лайфхак, щоб твоя їжа була смачнішою. Ну, часник завжди викликає у нас азарт до їжі. І цей зелений соус можна використовувати в смаженій картоплі, в там відварених варениках, в куліші, в борщі, в чому угодно.
Ой, запах пішов.
Да. Це ж от цей лайфхак, який ми використовуємо. <laughs> Все, наш куліш готовий. Я ж говорю, що я люблю біля такий жиденький, з водичкою, чим інші. Тож, насипаємо куліш. Трішки моркви, трішки цибулі солоденької. Викладаємо наше сало. Сала багато не буває. І свіжим кріпом теж зараз задекоруємо. Хлібчик чому кладу, тому що я, ну не знаю, це теж я знаю, що це пережиток совка, нас заставляли їсти хліб завжди во всіх столовках і наших батьків, що хліб всьому голова. Але мені в куліші хліб подобається, тому що він на себе забирає чуть-чуть жирка, потім ти його вимакуєш, домакуєш, смакуєш.
Слухай, а ти книжки не пишеш?
Пишу тільки зараз не про кухню, а про фентезі. <laughs> Українське фентезі з українською міфологією.
Ага. Серйозно?
Так.
Є письменницький дар. Куштую. Це новий для мене вид куліша з такими печерицями. Але Слава так красиво готував. Це як симфонія. О.
Що, картопля не потрібна тут? <laughs> Тому в куліші от, можна і без картоплі.
Я дуже вдячний долі за те, що потрапив в Запоріжжя. Нехай виють ці, ну точніше, не нехай. Попри те, що виють сирени, що начебто і страшно, що ж там начебто десь бахнуло.
Угу.
От, такий час живемо з цими ідіотами. Але ми то готуємо, ми готуємо смачно, професіонали готують, а ми їмо. Будьте здорові!
Смачного.
Audio Jungle.